Друзі, всім привіт! Зараз знаходжуся біля дешевої автоплощадки в Польщі. До речі, вона знаходиться біля торгового центру М1. Але кому буде цікаво, де вона знаходиться, перейдіть в опис відео, я там залишу посилання на карти. Отож, друзі, зараз вам покажу, які автомобілі там продаються. До речі, автомобілі, які коштують 1000 доларів, 2000 доларів. Можливо, щось знайдемо за 3. Зараз побачимо, тому що я ще там не був, тільки туди підходжу. Я розумію, що не кожен собі може дозволити новіші автомобілі, які коштують по 20, по 30 і більше. Тому зараз зайду і покажу, щоб ви знали, які дешеві автомобілі можна купити та за які кошти. Отож, друзі, тиснемо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на цей YouTube канал, а я вам зараз показую, що тут продається. Я вже підходжу. Так, друзі, знаходжуся я вже на дешевій площадочці в Польщі. Тут автомобілі всі дійсно дешеві, тобто які коштують по 1000 доларів, по 2, можливо, щось знайдемо і за 3. Зараз постараюся вам показати кожен автомобіль, який тут продається. Шкода Октавія, кузов ліфтбек. Ну, друзі, дешеві автомобілі, тому якісь нюансики мають бути. Автомобіль не є новий. 2002 рік, 1,6 бензин плюс газ. Ціна автомобіля 4000 злотих. Пробіги в автомобілях не вказані. Механіка п'ятиступенева. Пробіг 345 тисяч кілометрів. Поруч маємо Renault Scenic 2003 року випуску, 1,6 бензин. Ціна автомобіля 5000 злотих. Коробка механічна п'ятиступенева. Opel Astra в універсалі 2000 року, 1,6 бензиновий двигун, ціна 4500 злотих. Коробка механічна п'ятиступенева. Ford C-Max Механіка п'ятиступенева. 2003 року випуску, 1,8 бензин плюс газ, ціна автомобіля 7000 злотих. Поруч стоїть Volkswagen Golf, але він без опису. Audi A3, трьохдверна, 98-го року випуску, 1,6 бензин плюс газ, ціна автомобіля 6000 злотих. Механіка п'ятиступенева. Renault Megane, п'ятидверний хетчбек, 2003 рік, 1,6 бензин, ціна автомобіля 5800 злотих. Механіка. Opel Astra J, хетчбек, 98 року випуску, 1,2 бензиновий двигун, ціна автомобіля 3800 злотих. Автомобіль замиканий. Коробка механічна. Volkswagen Polo, трьохдверний. Коробка механічна. Автомобіль 2000 року випуску, 1,4 бензиновий двигун, ціна 3500 злотих. Renault Megane, трьохдверний хетчбек, 2002 року випуску, 1,6 бензиновий двигун, ціна 6500 злотих. Коробка механічна. Honda Civic, п'ятидверна, 2001 року випуску, 1,4 бензиновий двигун, ціна 5500 злотих. Коробка механічна. Ford Focus, п'ятидверний хетчбек, 98-го року випуску, двигун 1,8 бензин плюс газ, ціна 4800 злотих. Коробка механічна. Mercedes-Benz A150, трьохдверний, 2004 рік випуску, 1,5 бензиновий двигун, ціна автомобіля 7500 злотих. Коробка механічна.
Opel Vectra 2001 року випуску. 1,8 бензиновий двигун, ціна 4500 злотих. Механіка п'ятиступенева. Opel Astra, п'ятидверний хетчбек, 2001 рік випуску, 1,4 бензин плюс газ, ціна автомобіля 5000 злотих. Механіка п'ятиступенева. Opel Astra, п'ятидверний хетчбек, 99-го року випуску, 1,6 бензин плюс газ, ціна 4500 злотих. Механіка п'ятиступенева. Volvo S40 2001 року випуску. Двигун 1,8 бензин плюс газ, ціна 4500 злотих. Механіка п'ятиступенева. Переходимо на цю сторону. Opel Astra. Трьохдверний хетчбек 99-го року випуску, 1,6 бензинка. Ціна 5000 злотих. Механіка п'ятиступенева. Така сама Astra, але без опису. Renault Laguna. Кузов ліфтбек. 2001 рік випуску, 1,8 бензин плюс газ, ціна 4800 злотих. Коробка механіка. Honda Jazz 2004 рік випуску, 1,2 бензиновий двигун, ціна 6500 злотих. Механіка п'ятиступенева. Opel Astra J 98-го року випуску, 1,2 бензиновий двигун, ціна 3800 злотих. Механіка п'ятиступенева.
Peugeot 407 в седані 2005 року випуску, 2 літра бензин плюс газ, ціна 7 тисяч злотих. Механіка п'ятиступенева. Fiat Punto 2010 року випуску, 1,3 дизель, ціна 8 тисяч злотих. Механіка п'ятиступенева. Renault Megane, п'ятидверний хетчбек, 2004 рік випуску, 1,4 бензин плюс газ, ціна 6500 злотих. Механіка п'ятиступенева. Opel Astra в універсалі 99-го року випуску. Двигун 1,8 бензин плюс газ, ціна автомобіля 2700 злотих. Навіть панорама присутня в автомобіля. Механіка п'ятиступенева. Ну і відповідно стан автомобіля відповідає його ціні. Mazda 323, напевно. Так, 323, 2001 рік випуску. Двигун 1,5 бензин плюс газ, ціна 4000 злотих. Механіка. Volkswagen Golf 4-го покоління, п'ятидверний хетчбек 98-го року випуску, 1,6 бензиновий двигун, ціна 5000 злотих. Так, тут Mazda у нас без ціни, без опису. Mazda 6 в універсалі 2003 року випуску, 2 літра бензин, ціна 5800 злотих. Коробка механічна, п'ятиступенева. Також ось стоїть ще такий Seat Leon 2009 року випуску, 1,9 дизельний двигун, ціна автомобіля 15 900 злотих. Який розфарбований. Заглянемо в салон. Механіка п'ятиступенева.
Ну ось, друзі, показав вам автомобілі, які продаються на цій площадочці. Як ви бачили, які ціни, такі і автомобілі. Ну, так сказати, хто приїхав в Польщу і поки що не має грошей, так сказати, на нормальний автомобіль, то можна купити собі, так сказати, якийсь піджопник. Або хто хоче працювати в таксі чи на якійсь доставці, то за такі гроші, я думаю, можна купити і він скоро окупиться. Все, друзі, всім дякую за увагу. Не забудьте натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. Всім миру, добра та здоров'я, до побачення.